Вітаю, друзі! Вчора відбувся мій перший відкритий майстер-клас. Сьогодні я ще все переосмислюю, така ще трішки збуджена, але вже є якісь результати. Ось вчора ми були такі брошечки в нас. Потім я розпочала маленький пейзаж. Було цікаво, мені так точно, відвідувачам теж. І всі, хто проходив повз, не звернути увагу не могли на вишивку. Тож популяризація машинної вишивки відбулася. Планую на наступну суботу теж, якщо нічого не завадить в нашому житті, ми зараз живемо під час війни, то на тому ж місці мистецький хаб Воздвиженська 51 о 16 годині. Запрошую.